Сьогодні до виконавчого комітету Тернівської міської ради завітали діти, щоб подарувати радість та вітання з нагоди Різдва Христового.
Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О.
Маленькі артисти виконали традиційні різдвяні пісні та привітали міського голову та заступників з прийдешнім святом.
У вертепі на соломці сам Ісус явився, а Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
В свою чергу очільник міста віддячив колядників за щирі та теплі привітання.
Дякую за вітання. Я вас також поздравляю з, з таким великим святом, з днем народження нашого Христа. Слава Христу нашому, Батькові нашому. Я бажаю вам здоров'я, бажаю вам наснаги, бажаю вам, бажаю вам такого найкращого дитинства.